Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Труханова, тому що багато хто тішиться, що Труханова позбавили громадянства. Але тут двояка ситуація. До Труханова можна ставитись як завгодно. Він кончений, він абсолютно відбитий росіянин, так, по своїй суті. Але забирати громадянство у громадянина України не можна. Можна через суд, а не просто по вказівці президента. О, президент захотів – дав, захотів – забрав. Такого не може бути в правовій державі, в європейській державі. Інакше ми скочимось до, не знаю, Кот-д'Івуара, умовного, я вибачаюсь перед Кот-д'Івуаром. Але ви розумієте, на що я натякаю. Тобто, ну, в принципі, це неприємно. Такі речі мають проходити через суд. Тому що, якщо буде так, що президент захотів, президент забрав, то наступним може стати умовний Кличко, як неугодний. Вони давно на нього точать зуб. Вони давно хочуть, щоб він пішов з посади. Давно придумують і видумують, як його можна звідти викинути. Але нічим хорошим це не закінчиться, в принципі. І мало того, жертвами, скажімо так, паспортними жертвами, громадянськими паспортними жертвами можемо стати ми з вами. Мало ли кому ми не сподобаємося з вами. Тут хлопець заберуть просто громадянство. І тут абсолютно все одно на право на громадянство при народженні. Тут це не грає ролі, я так розумію, абсолютно. Ну, тобто, люди тішаться, не розуміючи наслідків цих дій. Абсолютно не розуміючи, що це може за собою потягнути такі наслідки, про які страшно подумати. Що самоврядування буде, в принципі, знищено. Ну, це інструмент для того, щоб прибрати самоврядування. Тепер в Одесі воєнна адміністрація, тобто людина Зеленського. А Одеса – це порт, це дуже ласий шматок у фінансовому плані. Там можна красти, красти і не накрастись. Просто там Таке роздолля, що ну, просто без слів. Ви розумієте, що я маю на увазі. Зеленський туди поставив свою людину. І понятно, що корупція там збільшиться значно, в рази. Там і так корупція була просто до небес, а тепер вона буде до космосу просто летіти. Ну, а от люди тішаться, що там Стерненка аж, вибачайте, жопу рвет. Окуляри аж лопаються, що нарешті там позбавили громадянства. Можна, він, Труханов мудак, я вибачаюсь. Так, але це не дає право президенту по Конституції навіть напряму забирати у Труханова громадянство України. Ну це репресії. Такі питання рішаються через суд. Мало того, Зеленський не має права по Конституції звільняти, ну, тобто він не має права позбавляти посади мера. Не він вибирав, не він ставив. Мера обирали мешканці Одеси, а не Зеленський ставив його. Убрати він зможе якраз таки голову ОВА, якого він поставив. А позбавляти там мерських обов'язків Труханова він не має права по Конституції. Ну, це ж диктатура, типова диктатура під прикриттям псевдопатріотичних позивів. Це чревато. І тепер купа регіонів знаходяться, в принципі, в небезпеці. Що на них щось придумають, щось там видумають, позбавлять громадянства, знімуть посади, хоча не вони їх обирали, знову ж таки, щоб знімати. Ну, тобто ситуація така собі, ситуація напружена, і ситуація реально не, ну, вона не має нічого спільного з демократією, з Заходом, так не робиться. І ті, хто зараз тішиться, вони просто не думають головою своєю. Абсолютно не думають і думати не хочуть.
Вони просто тішаться. От був 95-й квартал. Вони сиділи, тішились, хлопали в ладоші і кричали, що ай смішно, ай поржом, ай Зеленський молодець. Що тепер в окопах, чи не то, що в окопах, за окопи я не кажу. Ті, хто обирали і кричали, що ай поржом, ай буде прикольно. Що, прикольно вам тепер? В тій ж Одесі. Там купа регіонів, які тоді не подумали, а зараз вже пізно думати. Ну, тобто, все має свої і оця поведінка Зеленського з Трухановим теж має свої наслідки. Це знищення, повне знищення самоврядування. Тобто всі мають підпорядковуватись Зеленському. Це, вибачайте, диктатура. На цьому поки все, не буду повторюватись по багато разів. Ви і так все розумієте. Поговоріть з ким можете поговорити. Ті, хто тішаться зараз, що Труханова викинули, поговоріть з ними, що це двояка ситуація. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, але перш за все підтримайте, будь ласка, армію будь-яким донатом. Це надзвичайно важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!